Чому Даша Малахова не п'яніла на власному весіллі? Та які стосунки з алкоголем у фронтмена гурту «Бумбокс» Андрія Хливнюка? Усі секрети зірки розкрили за коктейлем. Хміль шумить. Соліст гурту «Бумбокс» Андрій Хливнюк пригощає улюбленими коктейлями. Уся виручка волонтерам. Сьогодні ти у незвичній для себе ролі, ти готуєш коктейлі. Існує думка про те, що рокери пиячать. І в піснях твоїх багато є про алкоголь, і на концертах ти багато про це жартуєш.
Правда? І, звісно, там кажуть, що щасливих людей зустрічав багато, але тверезих серед них не було, знаєш. І насправді в нашій справі така штука, якщо не спіймали, то ти не крадій.
Дехто перед концертом для настрою, хтось після влаштовує величезні паті, як у «Бумбоксі».
Слухай, про мене кажуть, що я не виходжу без 300 на сцену взагалі. Чого? Це ж не значить, ну якогось там чогось алкоголю, але це ж не значить, що це правда, розумієш?
А що правда?
Я якось із наркотиками, і з алкоголем дружу, але не так сильно, як розповідають, правда. Особливо з наркотиками зовсім не дружу. Ти себе не контролюєш, і потім може бути соромно, а ще гірше, ти можеш бути винен в якомусь порушенні закону, я цього не хотів би.
А після концертів відсвяткувати, гарний концерт чи тур, яким проїхалися.
Ти ж з нами була тоді, ти що ти питаєш, що ж постійно? Вона ж їздить за нами вже років за 4. Кого ви слухаєте?
Як рокери кажуть, дивани викидають з вікон якось там.
Не ловлять. Сьогодні це зараз такий час, що рокери чекають, поки хтось викине диван, щоб його впіймати, насправді. Один раз в Запоріжжі ми вирішили ще з одною рок-групою, з двома рок-групами і одною поп-групою, піти вниз, у них там стріп в Інтуристі. От. І ми вирішили, що дискотека вже, ми вже перемогли на ній по верхньому і нижньому брейкдансу. І вирішили зробити вихідний там дівчатам, які працюють в цьому стріпі. Ну, скільки там їх зміна коштує, недорого, ну, якщо вскинутись. Ми їх звільняємо, а самі показуємо цим комівояжерам, щоб вони більше ніколи не ходили в Запоріжжі в стріп. На жаль, ми не доповзли. Ну, не дійшли просто. От не донесли мене, а інші хлопці просто десь по дорозі втратились, хтось де. От, але ти ж тільки в світському житті про це не розповідай, то мене вся країна пияком вважатиме.
Гірко на коктейльній вечірці власниця ресторану Дар'я Малахова. Привітаємо акторку з заміжжям. Даша, я тебе вітаю з весіллям. Зрештою, все так відбулося, як ти хотіла. Ви поїхали до Львова без дітей, компанією. Там розписалися і відсвяткували. Чи все пішло за планом?
Первый раз в жизни был план без плана. Церемония продолжалась, наверное, минуты 4-5. То есть мы опустили весь пафос, мы просто сказали: вот, это мы, мы готовы расписаться, распишите нас, пожалуйста.
Всі хочуть влаштувати весілля влітку, тому що влітку ніби красивіше, можна на вулиці посадити гостей.
Мы были просто в сугробе стояли, сзади были свечи, цветы, друзья были укутаны в пледы с глинтвейнами. Все было на улице, на свежем воздухе. А любовь согревает. <laughs> Экскурсия для всех Львова на чудо-поезде.
А яким було святкування далі?
Мы все вместе поехали с флягами. Часовая экскурсия, потом, как обычно, торжественный обед и торжественный бар.
І всі напилися і були щасливі.
Опять же, летом, наверное, легче напиться. Зимой ты как бы напиваешься, выходишь на улицу, так бодреешь, опять заходишь, опять. В общем, было круто.
Чи була, чи, можливо, буде медова відпустка тепер? Медовий місяць?
Вот видишь, я в купальнике <laughs> отправляюсь. Сейчас на Мальдивы как раз в обуви <laughs> для купания. Мы бы очень хотели, очень хотели, но пока не совсем получается.
Чи не засмутилися діти, що не взяли їх на весілля?
Нет, они же получили собаку в подарок.
Чи плануєте поповнення в родині? Дивне питання від мене. <laughs>
Поскольку у тебя есть пирожок в духовке, <laughs> да, честно, мы все для этого делаем.
Назвемо це так.
Хотелось бы, но это же не в моих руках, понимаешь? Вещи, как, например, блюдо, салат выдать, это я могу сделать, а здесь как бы с этими пирожками это...
Тобто ти вже зараз готова народжувати третю дитину у своєму житті?
Катя, ну мне надо, мне 39 лет, куда мне тянуть?
Хоча зараз ти приголомшила більшість телеглядачів, тому що ти зовсім на свій вік не виглядаєш.
Да, мне 39 лет.
Хотілося б не якнайшвидше.
Ты слышишь нас? <laughs>
Не так давно розгорівся скандал навколо театру на Подолі, який побудували на Андріївському узвозі. Частині киян не сподобалася архітектурна форма. Це театр твого батька, режисера Віталія Малахова. Як до такої хвилі невдоволення киян поставився батько?
Я думала, ты знаешь, ему будет сложно, потому что я была рядом, держала его за руку, переживала, что сейчас папа начнет падать в обморок, у него будет сердечный приступ, люди будут бросать в него яйца, помидоры. Но, к сожалению, все те с яйцами люди, которые обещали прийти с помидорами, они проспали.
Они не пришли, и пришли только некоторая часть людей, которым все объяснили, и они как бы сказали: ну, окей, тогда давайте посмотрим. Возможно, было недостаточно объяснений и коммуникации до, но мы же страдаем фасадным мышлением, понимаешь? И тебя, и меня, и театр оценивают по внешнему виду, по фасаду. Нам обидно, наверное, ну и театру немножко, но мы ведь можем себя показать со временем.